Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на п'ятницю, на 4 серпня. Чудовий у нас сьогодні видався ранок у контексті новин із Новоросійська, адже там ще один великий десантний російський корабель отримав пробоїну у своєму борту внаслідок контакту з українським надводним дроном. Будемо детально розбирати цю історію. Також дрони над Феодосією, там горіла нафтобаза, ну і візит Шойгу на фронт на Луганщину. Принаймні так заявляє Міністерство оборони Росії. Рухаємось до карти, не втрачаємо часу. Отже, у нас ситуація біля Куп'янська залишається стабільною, тому тут детально зупинятися не будемо. Росіяни і далі пробують проявляти активність в районі Лиману Першого Синьківки. Однак більш складна ситуація у нас в районі Новоселівського. Це траса Куп'янськ-Сватове, нагадаю, тим, хто, може, призабув. І ми бачимо, що у самому Новоселівському росіяни зуміли перетнути лінію залізниці і самої цієї траси, і рухаються помаленьку, потрохи, але все ж рухаються на захід, в західному напрямку, і вже кілька вулиць Новоселівського там окупували. Отже, це чітко спостерігається на мапі від Deep State. Зокрема, ця зміна була вчора надвечір внесена на карту. Ми бачимо, що лінія бойового зіткнення була чітко по залізниці. Зараз певне просування на захід зафіксоване, на захід цього населеного пункту, ну і в західному напрямку. Це небагато, це приблизно 350 метрів, так, до 400 метрів. Але значна зміна, якщо ми звертаємо увагу на те, як розвивалися події в самому Новоселівському, досить тривалий час росіяни ні на метр не пускали за лінію залізниці і траси. Тут їм вдалося трохи прорватися. Глобально це нічого не означає, крім того, що зустрічні бої в Новоселівському продовжуються, продовжується боротьба за ключові тут рубежі оборони. Ну і також з Новоселівського і відео різні з'являються про те, як горить там російська техніка. Ну от принаймні автори Deep State наводили певні кадри і зафіксували, що за 1-2 серпня, тобто бої ще цього тижня, на днях буквально, які відбувалися в ході цих боїв, було уражено щонайменше 3 ворожих танки, 2 на півдні села Новоселівське і один також на переїзді якраз де траса, де залізниця. І якраз 25-та окрема бригада публікувала такі відео. Тут росіяни, як завжди, здобувають свою перевагу кількістю, числом, тобто нагнали вони сюди резервів, техніки. Взагалі їхня тактика полягає в тому, що вони намагаються намацати якесь трохи слабше місце в обороні і туди спрямувати якомога більше техніки, живої сили, тобто задавити масою. От таку вони модель і застосовують в Новоселівському, зокрема. Трохи у нас південніше район Райгородки, Новоєгорівки, Надії, Сергіївки тут без змін. Тут відколи вдалося стабілізувати ситуацію.
ще на минулому тижні, то не рухається лінія розмежування, лінія бойового зіткнення. І ще один напрямок, звичайно, на цій ділянці – це є Кремінна, це Лиманський напрямок. В районі Зарічного, Торського, Діброви візуально все без змін. Однак знаємо, що докладають значних зусиль окупанти, щоб прориватися в Серебрянських лісах. І поруч в Білогорівці, вже на західному березі Сіверського Донця, або якщо так орієнтуватися за сторонами світу, то на південь від Сіверського Донця у Білогорівці окупантам вдалося просунутися, і це просування значне. Це результат, очевидно, боїв останніх тижнів. Якийсь час вдавалося утримувати тут на північному сході, от, власне, територію на підходах до населеного пункту, але бачимо, що відійшли звідти українські сили, і причому це такий значний відхід, ну, на 1,5 кілометра точно довелося відійти до населеного пункту, до самої Білогорівки. Ми ще зараз альтернативну мапу відкриємо і глянемо, як там події в Білогорівці зображені. Якраз цей населений пункт особливо мене зараз цікавить. Теж ми бачимо, що тут саме село під контролем українських сил перебуває, а от вже від териконів крейдового кар'єра довелося відійти значно у бік села у західному напрямку. І оці поля, які поруч між териконами крейдового кар'єру і самим селом, вони є у сірій зоні, ну і росіянам теж тут трохи вдалося просунутися. У нас є ще крейдовий кар'єр на південь від Білогорівки, саме тому село і називається Білогорівка, бо поруч білі пагорби з крейди, з крейдової породи, які біліють на горизонті. І от біля цього кар'єру на південь теж росіяни здійснюють спроби прориватися промзоною в напрямку села. І поки що їм тут таких значних проривів не вдалося здійснити, але дуже близько вони так само перебувають. Тобто бачимо, що ситуація в Білогорівці вкрай напружена, хочуть дуже сильно це село окупувати росіяни. Це останнє село тут на межі областей Луганської області, в районі Лисичанська. Ну і усвідомлюють вони важливість цього населеного пункту, ну як і наші військові так само, які багато місяців Білогорівку обороняють. Ну і також, щоб з Луганщиною, власне, завершити, покажемо і поговоримо трохи про візит Шойгу якраз на цей напрямок. Шойгу відвідав генералів і командування угрупування військ «Центр», зокрема заслухав звіти генерала Андрія Мордвічова, який тут відповідає за проведення операції за цей напрямок, за цю ділянку фронту. Бачимо, гелікоптером кудись полями і степами летів Шойгу до штабу. Відповідно, це угрупування «Центр», групіровка «Центр», бачимо, пише за спиною у Шойгу.
Мордвічов там доповів про ситуацію. В принципі, загальними фразами відбулося Міноборони Росії в цьому своєму звітному пропагандистському ролику. Нагадує чимось це відео, яке з'явилося кількома днями раніше в зв'язку з нібито візитом Герасимова, генерала Герасимова, в Запорізьку область, в тимчасово окуповані її райони. Ну і тоді стало відомо, що це така трохи консерва вже, тому що відео Герасимова було знято швидше за все 19 липня. Там були вказівки на те, що саме того числа візит відбувся. Тобто Шойгу, очевидно, теж не цього тижня відвідував Луганщину, а трохи раніше, може навіть синхронно приблизно ці два візити відбулися, просто зараз відео викинули до загального доступу. Ну, але суть у тому, що, в принципі, жодної цінної інформації це відео не містить, крім того, що Шойгу проявляє активність публічно і показує, що він продовжує виконувати свої обов'язки, працювати міністром оборони, інспектувати фронт. І ще такий епізод зняли для пропаганди своєї, де Шойгу показують підбиту БМП шведського виробництва CV-90, і Мордвічов там прямо як якийсь вчитель чи завгосп із указкою бігає навколо тієї БМП, бронемашини, вказуючи на її недоліки. Найсмішніше, що Міністерство оборони російське прокоментувало недоліки шведської бронемашини, заявивши, що, по-перше, в неї темп стрільби недостатній, доволі повільний, а по-друге, що силует цієї машини занадто високий і, відповідно, вона вразлива до обстрілів, адже видніється там на місцевості, на горизонті, вивищується, і в неї легше попасти. Це так приблизно нагадує нам ситуацію, якби виробники москвичей чи машин «Лада», «Джигулів» критикували автомобілі «Вольво», наприклад, шведські, так, і розказували, які вони погані, які в них є недоліки. Недоліки є всіх автомобілів і всієї військової техніки, звичайно, є якісь свої слабкі місця. Однак явно перевага західних типів техніки над російською чи пострадянською, вона зрозуміла, ця перевага. Ну тут вирішили підіграти пропагандистам, зняти от такі от епізоди. Колупався там у боєприпасах Шойгу, ми бачили ці кадри. Все це дуже так бутафорно і постановочно виглядає. Рухаємось далі до Бахмута. У Бахмуті у нас ситуація така більш стабільна, скажімо так, без змін на північному фланзі, тому Берхівку, Ягідне, Оріхово-Василівку сьогодні не обговорюємо. Ми впродовж тижня доволі детально висвітлили цей район. А от на півдні у нас продовжуються бої за Кліщіївку, і ми бачимо, що з північної частини Кліщіївки ворога ще не вдається викорити. Але різні оглядачі по-різному цей район, цей відрізок малюють і коментують, скажімо так. Загалом всі сходяться на тому, що частково з Кліщіївки ворог вийшов. От, наприклад, у південній частині навіть Deep State малюють, що тут наші військові закріпилися, але більшість села виносять до сірої зони або до червоної зони, яка є окупованою. Ну, а, наприклад, там на альтернативних картах від того ж там Кравчука, наприклад, є інші у нас дещо обриси фронту. Наприклад, тут Кліщіївка зображена на цій карті у сірій зоні повністю. Лише на півночі ворог все ще свою присутність зберігає, ну, в сенсі тому, що там закріпилися вони на позиціях по залізниці. Бачите, тут якраз залізниці лінія проходить, і по тому залізничному насипу, лісопосадках якраз ще росіяни закріпилися присутні і в кількох крайніх хатах, скажімо так, у Кліщіївці. Більшість вже населеного пункту – це сіра зона, за яку ведуться бої, де обидві сторони не мають впевненості в тому, що вони там збережуть свої позиції, адже під обстрілами перебуває Кліщіївка. Далі за залізницею йде тут таке підвищення, пагорби, і звідти от і мінометні обстріли долітають, і артилерійські. Кліщіївка сама в низовині, тому її обстрілювати зручно з усіх боків. І з того боку, де вже українські війська зайняли позиції із заходу, і зі східного напрямку теж можна вести обстріли цього села. Тому насправді його утримувати доволі-доволі складно. За Кліщіївку тож бої продовжуються, так само, як і на околицях Андріївки вони точаться. З Андріївка, ми бачимо, це взагалі крихітне село. Тут буквально дві вулиці, так грубо кажучи, тут дві вулиці, і то дуже-дуже невеликі, коротенькі. І насправді тут бої зараз тривають, половина Андріївки в сірій зоні. Ну і далі вже Зеленопілля, Курдюмівка, де так само продовжуються бої на межі цих населених пунктів. Якраз тут по каналу Сіверський Донець Донбас закріпилися наші військові, продовжують натиск на Курдюмівку. Отака у нас ситуація навколо Бахмута. Саме місто зараз окуповане, там без змін, там працюють наші окремі групи військових. І біля Хромового так само ще коротко скажу про ситуацію в районі Ставків Хромового. Там теж відбуваються активні бої. От, зокрема, з'явилося російське відео з цього району, де на певних позиціях в селищі Хромове якраз накривають артилерію українські війська. Так, це свідчить про те, що тут сіра зона якраз скоротилася і рухаються в бік Бахмута наші військові. Тобто це були позиції, які раніше були в сірій зоні, там зараз українські війська. Отака у нас ситуація навколо Бахмута. Далі рухаємося на південь по лінії бойового зіткнення. В Авдіївці особливих змін Від сьогодні ми не спостерігаємо, не бачимо за сьогодні, за сьогоднішню добу. Ті самі у нас тут точки прикладання сили, штурмів. От ворог атакує Весела Кам'янка, Крута Балка. Крім того, доволі активні події відбуваються і від Водяного в бік Сєвєрного, ось по цій ділянці фронту. І сусідня біля Опитного так само ділянка буває активізується. На Первомайське ворог намагався наступати невдало, Невельське, тут навпаки були успіхи українських сил. Ось у сірій зоні тут, якраз на схід від Невельського, вдавалося виганяти окупантів із певних лісопосадок і займати ці рубежі. Отака у нас ситуація по Невельському. Друзі, тут я нагадаю про те, що у нас є збір активний, і якраз для аудиторії карти бойових дій окремо оголошу про цей збір за QR-кодом, який з'явився на нашому екрані. Прошу вас перейти і долучитися до збору на 4 мікроавтобуси Volkswagen T5 для штурмовиків наших прикордонників, для прикордонної служби, саме штурмових загонів, які діють на передовій, на фронті. 24 канал відгукнувся на прохання хлопців, щоб допомогти їм із таким транспортом, з мікроавтобусами прохідними там на фронті, маневреними. І ми збираємо 880 тисяч гривень, бо це 4 машини, тобто доволі солідна сума. Вже ми назбирали близько 40% від цієї суми, тобто скоро вже два зможемо викупити мікроавтобуси, але просимо вас допомогти із цим збором, долучитися до нього, аби ми якнайшвидше зібрали необхідну суму і придбали хлопцям ці необхідні транспортні засоби. Дякую кожному з вас, хто долучається і підтримує збори 24 каналу. Рухаємося далі, і от далі у нас уже Вугледар і сусідні ділянки фронту у Запорізькій області. Щодо Вугледара, то підтвердження фактично вже з усіх є джерел стосовно нашого руху військ наших від Вугледара в бік Микільського, Микільських дач. Про це пише, зокрема, і Бахмутський демон, який поспілкувався з побратимами, що воюють якраз на цьому напрямку, і каже про те, що дійсно Вугледар – це панівна висота, вона на підвищенні, це місто розташоване, ворог до нього так і не добрався, а тепер вдалося, власне, втримати і перевагу у Вугледарі, і на підходах до нього, і контратакувати успішно. Тепер стоїть завдання вибити окупантів не лише із плацдарму на північ від ріки Кашлагач, як це описували російські так звані воєнкори, вони остерігаються, що втратять спочатку цей плацдарм, а потім і Микільське. Микільське у нас розділене цією річкою, тобто є північна частина цього селища і південна. Стоїть завдання повністю вибити ворога із Микільського зараз, і, власне, після того вже відкривається шлях на рух на південь, а там, звичайно, важливою ціллю є Волноваха. До Волновахи від фронту 20 кілометрів, або навіть трохи більше.
Але, звичайно, це дуже така важлива ціль і амбітне завдання. Звичайно, просто так легко його досягти не вдасться, потрібні необхідні ресурси. Але спочатку Микільське, спочатку Єгорівка, ось ці і Павлівка. Ось ці три фактично населені пункти, цей трикутник потрібно деокупувати від присутності там ворога. Якщо це вдасться зробити, тобто тут пробити фронт, от на такій ділянці, створити собі вже тут плацдарм, то можна буде рухатися далі і в бік Волновахи. Це був би дуже великий успіх на цій ділянці фронту. Біля Великої Новосілки у нас продовжуються бої навколо Старомайорського. Однак якихось змін за останню добу, а то й дві, ми тут не бачимо, як і біля Урожайного. Урожайне не вдається поки що деокупувати. Були доволі оптимістичні прогнози. Пам'ятаємо, деякі російські воєнкори і коментатори типу Романова і так далі на початку цього тижня давали 3 доби Урожайному до деокупації. Так, вони боялися, що лише 3 доби там витримає російський окупаційний контингент, але поки що Урожайне не вдається деокупувати. Ці 3 доби вже збігли насправді. Ну і також Вашингтон Пост розродилися черговою статтею про те, як розвивається український контрнаступ. Кажуть, що вже Сили оборони України задіяли свіжі резерви для прориву на півдні, зокрема 10-й армійський корпус резервний для просування в районі населеного пункту Роботине. Ну, до Роботиного ми якраз зараз дійдемо. Тут у нас, зокрема, в районі Лугівського були певні рухи і деякі, це біля Роботиного, але на схід від Роботиного, щоб ми орієнтувалися, де траса Новоданилівка, Новофедорівка, туди в бік Маріуполя, а в Роботине це у нас якраз оця ділянка, зелене і блакитне, де вдалося деокупувати. Ну, поруч Мала Токмачка, поруч там Оріхів, а от на схід у нас є таке село Лугівське, і біля нього теж на цій ділянці активно йдуть бої. Від Чарівного, ви бачите, тягнеться тут зелена зона, де окупована територія. Тепер були бої останніми днями якраз в районі населеного пункту Лугівське. І дехто пише із оглядачів про те, що просунулися тут наші вперед, але на незначну відстань саме Лугівське, сам населений пункт ще поки що не деокуповано. Однак тут активність є. Але я про інше хотів сказати, про те, що на цій ділянці і Лугівське, і Роботине задіяно вже українські резерви. Відбувся найбільш потужний приплив резервів з використанням танків і бронетехніки, як пишуть американські журналісти з Washington Post.
Останній тиждень боїв був надзвичайно важливим, тому що українці вирішили задіяти більше другий ешелон своїх військ. Роб Лі, військовий аналітик, принаймні коментує так. Відомий американський аналітик, який побував на фронті і спостерігав за наступом Збройних сил України. Поки що чекаємо, спостерігаємо. Неясно, чи достатньо цих сил, аби росіяни зазнали достатніх втрат, щоб створити умови для прориву. Роб Лі коментує саме так цю ситуацію. Наразі біля Роботиного відбуваються дуже активні бойові зіткнення, зустрічні бої, і теж є інформація і про просування, локальне просування наших сил на окремих лісопосадках, але є і інформація про іншу ділянку, де ніби росіянам трохи вдалося відбити частину позицій. Тому суперечлива інформація, поки не будемо нею аж ніяк спекулювати, чекаємо вже підтвердження розвитку подій в районі Роботиного, але розуміємо, що цей напрямок важливий і вже всі, очевидно, пишуть про те, що українці намагатимуться пробитися саме от у цьому районі крізь фронт в бік Токмака і в бік Мелітополя. Це така ніби вже констатація факту, яку ми чуємо не з одного джерела, і не лише там з українських чи ворожих джерел, але і від західних різних видань так само. Що стосується ще півдня, то скажу кілька слів про підрив складів у Дніпрянах на Херсонщині на лівобережжі. З'явилося кілька фото потужних вибухів у Дніпрянах. Це означає, що знову логістику у цьому районі підривають, визначають, де росіяни зберігають свої боєприпаси і атакують ті склади. Ну і про Крим відразу ж таки, щоб не втрачати часу. У нас були дрони над Феодосією, зокрема, це східна частина Криму, це ось тут район Приморський. Недавно біля Феодосії, я нагадаю, вибухав полігон в районі Старого Криму і Криничок, це от зовсім недалеко, от у цьому районі. Відповідно, зараз уже у Феодосії вибухи. І атаковано було нафтобазу. З'явилися кадри відповідні, як уночі росіяни намагаються із ППО збити якісь повітряні цілі, дрони. Ці дрони деренчать над Феодосією, схожі вони якраз за звуком на шахеди. І згодом відбувається потужний вибух, ось ви бачите його на екрані, вогонь, полум'я здіймається в небо, ну і там коментує місцева мешканка, що в нафтобазу вдарили. І дійсно сховища пального чи паливно-мастильних матеріалів згоріли у Феодосії внаслідок цього удару. Ну, ще послухаємо, як звучать ті дрони, які атакували Феодосію.
Вообще очень рядом.
Такі от зітхання цих мешканок Феодосії чутно там на тлі. Дійсно, все це нагадує мопеди, шахеди за своїм звучанням, ну, але ясно, що це якісь інші дрони були, або, може, російські шахеди заблукали і атакували нафтобазу Феодосії. Ну, все це жарти. А от не до жартів було росіянам сьогодні у Новоросійську. Вони, до речі, російська пропаганда Міноборони брехала і про Крим, що їм там 13 вдалося збити дронів, безпілотників, і жоден нікуди не влучив, але бачимо, що влучив у нафтобазу. А в Новоросійську історія в сенсі російської брехні повторилася, адже там вони відбріхувалися зранку, що їм у бухті Новоросійська біля мису Мисхако, отут, власне, в цій зоні, вдалося відбити атаку українських надводних дронів, катерів безпілотних та чи безекіпажних. І успішно два патрульні кораблі, чи два великі кораблі російські, Суворовець і інший корабель, який постраждав, таки Оленігорський Горняк. Нібито ці два кораблі успішно відбили ту атаку. Це було перше повідомлення від російської пропаганди, від Міноборони. А згодом з'явилося відео, як цей Оленігорський горняк, мені все хочеться сказати ангарський маніяк. Ну, ці назви, власне, російських кораблів завжди дуже дивні. От Оленігорський горняк називається, власне, оцей великий десантний корабель. Його вже волочать, тягнуть, бачимо, на ремонт у порт, поки він не потонув. Там серйозний крен по лівому борту ми бачимо у нього. І, відповідно, корабель нахилився і йде на дно. Його тягнули дуже поспішно для того, щоб встигнути стабілізувати ситуацію і відремонтувати. Є от і кадри, бачимо, з іншого боку, з різних ракурсів нас знімали. Тут вже видно, що дуже серйозно корабель перехилився, можуть і не дотягнути його до ремонту. 100 приблизно людей, осіб екіпажу, членів екіпажу перебувають на таких кораблях. Це великий десантний корабель за своїм проектом. Він належав до Північного флоту Росії, але був передислокований в Чорне море ще до великого вторгнення в Україну. Ну і очевидно, що з нього збиралися росіяни десант висаджувати на українську територію. Зараз бачимо, на один такий корабель стало в Росії менше. І це дуже добре. Сподіваємося, що є ще й жертви серед екіпажу, але поки деталей немає. Є зате відео самого удару, самого тарану і вибуху цього дрона, який атакував цей десантний корабель Оленігорський горняк.
От і якраз бачимо, що дійсно по лівому борту наближається, зближається з цим кораблем цей катер безекіпажний, є на ньому камера встановлена. Ну, як уже стало відомо згодом, вже із інформація, яка просочилася в пресу від СБУ, від наших військово-морських сил, на цьому катері було встановлено приблизно 450 кілограмів вибухівки тротилу в тротиловому еквіваленті. Отже, вибух був доволі потужний, і пробоїна в цьому кораблі має бути доволі серйозною, пошкодження мають бути сильними, і не факт, що швидко вдасться цей корабель відремонтувати. Він таки пошкоджений всерйоз і надовго. Отже, дійсно, які ми робимо висновки з цієї атаки? Ну, по-перше, що не лише до Севастополя дістають українські катери, там оці безпілотні, безекіпажні, але і значно далі. Допустимо, якщо їх справді відправляють десь від Одеського узбережжя, то мають ці катери огинати Крим, так, і по такій от дузі, приблизно це я ще такий короткий радіус беру, 700 кілометрів до Новоросійська дотягнути і там атакувати ці цілі вже кораблі. Так, ми раніше бачили, що курсують такі катери, такі дрони і далеко на південь, у Чорному морі, приблизно аж до Босфору, до турецького берега, де атакують так само російські патрульні кораблі. Нещодавно була така атака на кораблі Василій Биков і, здається, Сергій Котов, інший корабель називався. Це 500 кілометрів дистанції від Одещини, так, а тут навіть більше, тут 700 кілометрів до Новоросійська, але подолали. Бачимо, ці катери спокійно таку відстань, знайшли свою ціль, атакували її, і місії досягнуто. Ще невідомо, що там із іншим кораблем «Суворовець». Будемо чекати новин. Отже, на такій чудовій новині ми сьогодні наш огляд завершуємо, як і я завершую огляди цього тижня, бо вже завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак буде з вами спілкуватися у форматі огляду карти бойових дій. Ми з вами побачимося вже в понеділок, і я вам нагадую про лайки і коментарі до кожного відео, до кожного нашого огляду. Це важливо, тому що огляди наші виходять на YouTube, а це дозволяє нашу аудиторію збільшити, якщо є активність в коментарях, якщо є достатня кількість вподобайок під відео, це вітається абсолютно. Дякую кожному, хто не забуває писати коментарі, ставити лайки. До наступної зустрічі.